Вітаю вас, поціновувачі прекрасного. Сьогодні ми оглянемо екстри по такій манхві, як «Якось я стала принцесою». Саму манхву читала давніше і була дуже вражена, почувши, що екстри все-таки вийшли. Бо я, якщо чесно, взагалі ніяких надій на це не клала. Наш огляд поділимо на дві частини. У першій я коротко висловлю думку, а у другій перекажу події зі спойлерами. Не будемо тягнути час і відразу почнемо. Побачити знайому мальовку було неймовірно приємно. Вона, як і в манхві, просто чудова. Єдине, що кидалося в око, це принти на одязі. Я покажу кілька кадрів, хоча на інші кадри цих проблем не було, але це я просто доколупуюся. Три розділи не містять якогось там сюжету. Це просто дві історії. Перша про Аті та Лукаса, друга про двох принцес імператора та його брата. Не знаю, чи буде ще щось виходити, тому просто прокоментую їх. Перша історія нагадувала манхву. Аті згадує щось із нашого світу, Лукас вперше чує, але намагається щось вигадати і на основі цього будується усе. Друга була нуднішою для мене. Якщо у першій було цікаво читати діалоги двох персонажів, то тут ні. Вайб Клода та Аті збережено, але це єдине, що порадувало. Проте це тільки моя думка, і буду рада почитати і вашу в коментарях. А тепер перейдемо до короткого переказу. Розповідь починається з Атанасії. Дівчина хоче піти у парк розваг. Лукас про таке ніколи не чув до цього, тому Аті доводиться трішки роз'яснити нове слово. І на додачу дівчина згадує про фастфуд, про який Лукас теж нічого не відає. Але порадувати дівчину йому хочеться, і вирішив він ні не кинути вниз, хоча кинути і потім вище підняти. І таке Аті оцінила дуже несхвально. Лукас не розуміє, що не так. Літала ж вона в повітрі. Літала, ну ось. Але Атанасія наголошує, що це має бути на спеціальному обладнанні, гірці чи чомусь такому. Загалом це повинно бути безпечно. Лукас бурчить, бо нащо безпечно, якщо і він. Звичайненько, Лукасе, так і є. Хлопець бере дівчину за руки і вже в цей раз легенько здіймається з нею в повітря. Парочка пролітає над містом, а Атанасія просто в захваті. Лукас радіє, що зуміє її розвеселити, а то вона багато працювала і виглядала втомленою. І тоді принцеса поцілувала в щоку. Уявляєте? У першому розділі екстри. Я в шоці, але я така рада, <laughs> як же я щаслива цьому. Аті мовила, що це йому нагорода від неї. А далі він, аж не віриться, поцілував її в губи. Серйозно? Де так швидко? Ні, я рада, що я вже бачила це і можу спати спокійно, але я не була морально готова до цього. Коли хлопець відсторонився, то повторив, що це теж була нагорода. Дівчина зашарілася. На цьому все. Розділ 127. Він починається з обговорення прислуги стосовно прибирання будинку. Раніше нібито леді та пани так увагу звертали до деталей, а ось тепер, мабуть, важливий гість. Жіночки згадують Джанет і її доброту. Вони порівнюють її з ангелом і стверджують, що навіть Атанасія на її тлі не так сяє. Приїхала карета. Клод подав руку Атанасії та Джанет. Сукню в Аті неймовірно прекрасно. Кладу 10 з 10. Введу трішки в курс справи. Це маєток Джанет, місце, де мама і Джекіли приїжджали відпочивати. Джанет влаштувала Аті та Клоду рум-тур. Під час цього їх зустрів брат імператора Анастасіус. Атанасія привітно вітається, а Клод з точністю та навпаки. Як би так сказати, кожен в своєму стилі. Джанет поділилася, що раніше її батьку було складнувато, снилися жахи, він боявся, що Клод прийде вбити його, але зараз йому краще. Джанет показала Атанасії її кімнату.
Доволі красивенько. А ось Джанет хоче ночувати у своїй хатинці з боку маєтку. Там багато курчат, а ще на задньому дворі є маленька грядка, і обоє дівчат збирали помідорки. Атанасію заохочують піти на феєрверки. Супроводжувати дівчат будуть їх татусі. Вони бояться їх самих відпускати. Розділ 128. Ринок. Дуже багато натовпу. Принцеси куштують морепродукти та веселяться. Не буду переповідати усе, що вони з'їли та побачили, просто вкладу сюди кілька кадрів. Імператор радий, що його дочка достатньо їсть. Аті привертають увагу вуличні ігри. Клод не бачить тут чогось цікавого, але власник гри окликає Аті спробувати. І відразу замовкає та жаліє, побачивши імператора. Ні, його не впізнали, просто той страшно виглядає. Реакція Клода не змусила себе довго чекати. Але, звісно, народ не знає, як виглядає імператор, і його зверхні слова призвели до того, що над ними посміялися. Клод кидає перед шахраєм горстку золотих монет, пропонує зіграти його золоті монети і руки чоловіка. Хороші ставки. Але така угода лякає шахрая. Клод нагнітає атмосферу, типу не хочеш ти заробити, заробить інший. І наш шахрай не витримує та перекидає стіл з криками. Під столом був магічний круг, і це допомагало обманювати людей. Імператор перейшов у мега страшний режим людини, яка хоче крові і з радістю відітне руки. Але врятувати чоловіка допомогла наявність Аті, адже батько не бажає, щоб дочка бачила таку картину. Тому обходиться просто попередженням. Це все. У висновку скажу наступне. Я рада, що Аті та Лукас поцілувалися, але хотілося довше чати про розвиток їх хімії. Друга історія не зайшла. Народ не знає своїх правителів і поважний одяг не дає людям подумати, а що це за знать таке і, можливо, треба трішки обачніше. Ринок, їжа, можливість показати свою силу. Я багато такого бачила. Чи рекомендую? Навряд, тільки якщо заради ностальгії та красиві мальовки. До речі, раніше була ідея проаналізувати цілу мангу та розібрати її. А то я стільки всього там знайшла, коли перечитувала. Якщо бажаєте побачити розбір, то пишіть про це в коментарях. Можливо, він триватиме навіть більше години. Дякую за перегляд.